Ти все чув, Скіфе. Перейдемо до справи.
Стривайте, полковнику. Флешка з архіву НДІЧАЗу, Скіфе. Ви дістали її?
Так.
Сподіваюся, це нарешті все, Далін. Тож перейдемо до справи.
Дякую за спорядження, полковнику.
Нема за що. Заслужив. Сподіваюся, не востаннє. І я не Далін. Порожніх обіцянок не роздаю. Той, хто воює зі мною пліч-опліч, не має потребувати елементарного.
Вважаєте, Моноліт реальна загроза для всієї зони?
Якщо їм вдасться закріпитися на дузі, величезна загроза. Але у варти є тактична перевага. Я знаю, як діють вони, а ось як дію я, їм невідомо.
То як ви збираєтесь брати дугу?
Цього разу я використаю наповну всю міць варти. Мій авангард вже проводить там розвідку. Але твоє місце в основних силах. Всі подробиці на позиції у капітана Сенкевича.